Осіння пора. Так гарно. Як ото все вкрите золотом, бачите? Ой, чого ж так темно? Там така гарна берізка он у тьоті Валі. Бачите? Як ото в золоті стоїть, як ото її хтось постриг так гарно. Так, якось так уже темненько. Вже пів сьомого вечора. Слава Богу. Я рада, що посадила грядки свої. Ось ця грядочка в мене посаджена. Я посадила цибульку. Десь метр двадцять, мабуть, ширина і сім длина. В кінці там сім рядочків на пір'я. Більшеньку посадила цибульку. А тут у мене чесничок, десь метр грядка. Отака <coughs> вузенька. Скільки є, стільки й хватить. Прикрила листячком, згребла все. Поставила, бачите, щось так захотілося. Колодочки березові поставила. Ще треба буде гребти і гребти. Ще смородина он вся, яблуні, все листя, повно виноград. Тут позамітала, прибрала. Тяжко, температуру збиваю, але треба було посадити. Віталік мені поробив рядочки, а я вже садила і листям накривала. Такі справи. Так що, мої хороші, скажу вам до побачення і до зустрічі. Всім добрий день, гарного дня. Давай, ящичка, давай! Срочно надо нам Житомир. Його ж треба, мабуть, перекладати чимось.
Ні, це, ну, це ложить ряд вниз, просто в ряд складувати півлітрові
Що? Подожди, це ці... Подожди.
огірочки.
Ні, то я хотіла гриби віддільно. Подожди, ти те вже вареню.
То, то те здорові банки куди. Або здорові на низ, а.
Та що ти хочеш слоями, то ми ж його поб'ємо.
Ну да, да ні, ну.
У Житомирі навіть ще отоплення не включили. Збираю цю грильницю. Я обійдуся, сковорідку, така вона ця хорошенька у мене. Ну, я її пару раз тільки користувалась. Одну собі оставляю. Це на базар купляла, блінчики жарила, налісники. Оці, на її нічого не приліпає, вона хорошенька.
Що така больна, лічуся, набрала цілу ось косметичку всього і для носа, і противірусне, і ось новірін п'ю. І дякую за поради, роблю все, що ви мені писали. Вчора ще Танечка мені позвонила, сказала гвоздику жувати. Я гвоздику по три гвоздички жую. Для горла дуже допомагає, все віруса вбиває, все. Я навіть і не знала. А лимона то я не можу, тому що у мене фарингіт, мене просто облазить горло. Я страдаю ще з молодості, я і тому й не можу ні, ні з уксусом нічого не можу, ні соленого, ні гарячого, ніякого. Такі справи, мої хороші. Я і переживаю, <coughs> щоб не перейшло на їх. Ну, вони теж боліють. Ну, срочно нам треба. Треба срочно. Так вийшло. Що він каже? Що, що ні? <coughs> Ігор, вставай. Господи. Кажу, нас не буде чотири дня, ти можеш понять? Як ти будеш сам удома? Сам удома. Що? Ігор?
Що?
Вставай!
Я не хочу.
Боже, каже, я не хочу. Ти подивись, що робить. Так, трохи поскладала, поприбирала, щоб було пусто. Посуду помила і все. Ти шапки не взяв собі чого? Ніякої?
Ні.
Може, нічого не видно, ти бачиш? І людей, звісно, ходить, і дощ іде.
А то ці витрі.
О, друге діло. Так, спочатку по таблетки Ігору. Бач, як пригодилося, класно така ця.
Вона тоньша, ця товста.
Да, ця дуже м'ягенька. <clears throat> Купила дві каструльки Ірі, новенькие, такие эмалированные, красивенькие. Достку разделочну. Вот таке по чуть-чуть. Треба їхати. Уже зараз начало одинадцятого. Я бутилочка вода брали йому.
Там є.
Ігор, ось твоя вода, бери, запивай. <coughs> Вона холодна, грій трохи в роті. Диви, курточка моя падає.
Забили машину так, що вообще завал. Трохи подкормила, картошку взяла в лоток, накупила ковбаси, студенчеські булочки, улупили повкачалки. Хлопці булки з'їли, да й <coughs> що ще треба? Питаю Данечку, що купить. Трактора повивозили все на дачу, ігрушок, мо п'ять мішків великих. І цукерок вже стільки в їх, вони їсти не хочуть. Сладке й сладке. Їх балують сладостями. Даня каже, кажу, хоча б купить трактора, щоб не такий був самий, як у його, я ж не знаю, там повно ігрушок. Каже, нічого, багато-багато цукерок. А вони люблять такі ці синенькі, як вони називаються, похоже, як слівки лянівки, ну, забула, як називаються. Потім покажу. Кілограм взяла, будуть їсти. <clears throat> На силу Божу їду. В грудях поле. Приїду, то послухаюся, як не пройде. Ігора на силу Божу добудились. Ні, і все. Кажу, Ігор, ми їдемо у Житомир. Ти будеш вдома? Я не знаю, коли ми приїдемо. Сів так очі дивиться, він думав, що ми десь тут. Я ж йому вчора казала, він же знав. <clears throat> Спать дуже, каже, хочу. А що перед ранком лягає? Нічого, розбудила, їде он. Заховався. Ну, не знаю, набор та й каструльок, він не такий качественний, як должен бути. Ну, вона каже, це ще стара ціна.
Да.
<coughs> Три каструльки, десь около тисячі. А так уже одна кас... там із ручечкою такий черпачок кашку варить. І така більшенька трошки, і потім за більшенькою, і цей такий, як черпачок. Ну, їм треба. Нова квартира, надо нова посуда, правда? Ну, вже чайника, може, там якось купимо. Я ще емаліровані взяла каструльки, такі красиві. Я спочатку, а потім знайшла ще такий наборчик.
Ну, там розберемося, що до чого. Якось викрутимося. Та не те слово, подивись, все як ото золотом усипане, да?
Десяточка непогана.
Ну, все непогане, не до того. <coughs> До людей йдуть з грибами, бачиш, скільки несуть? Ух ти! Повні відра. Щоб бістрей виздоровити, да приїхати, да ще принести. Та паштет зробити. Такий добрий паштет, скажи. Не ожидала я, чесно. Я з перцем ніколи не робила солодким. А так а, хотіла сьогодні заїхати в той магазин по сімдесят п'ять гривень, може ще є перець. Всі кашляємо, їдемо больні. Віталік ще тримається. А бо тут я ось дивилася в центрові по сто тридцять гривень перець. Я кажу, так каюсь, треба було взяти кілограму, по кілограм, кілограм треба було три взяти.
Я в Наташі по сто було.
Боже, Ігор,
Холодну воду може випити.
не випив ще холодно. Ну, таке слабі є. Ну, що можна сказати, коли він курить чотири пачки? Якщо посчитати з табаком, ну, Ігор, зачем ти це говориш, синок?
Ну, пачку. Куплю ту одну пачку побачив.
Сигарет, да, норма.
Там кілограм два.
Я... То правильно, ти одну пачку сигарет скуруєш, а далі я тобі купила два стакана табака, колись я із стакана табака робила три пачки сигарет. Я сьогодні знов купила, бо осталось на дні. Думаю, їдемо в дорогу, треба ще купити хоча б. Купила ще табака. Ну, а табака скільки, синок, ти робиш пачок за день, до ночі, до ранку? Ще три. Я ж не обманюю. Ти сам себе обманюєш. Ну то кури.
Листя пожовтіло,
Що я, що я можу сказати тобі, як ти жити не хочеш? Ну і так здоров'я нема. Що ти кажеш, пожовтіло?
кажу, ли- листя на деревах пожовкло.
<clears throat> Бачиш, віє, хоч і залили масло в коробку віє.
Щитничок надо.
Да, подшипника немає, да і все. Аби, аби довезла, аби довезла.
Присадочка надо.
Ну, присадочки точно ніхто куплять не буде. Там треба міняти подшипника, да й присадочка не треба. Я тобі кажу. Скільки вже спокон віков ця машина? Хто його там міняв зроду? Ніхто. Представ, будемо їхати часа три з половиною. Калюжі. Це грибов буде повно. Треба бистренько справлятися. <clears throat> Не знаю, наскільки ми їдемо. Що там з роботою, що буде, те буде. Ну, треба помогти. Хто поможе? Скільки десь двадцять баночок півлітрових я везу.
Да.
Чи двадцять чотири?
двадцять літровий.
Ти посчитав?
Да, там банок.
Так, а літрові?
Там чотири чи п'ять літрових
чотири чи п'ять, то треба посчитати.
і три літрових.
тридцять банок. Банки зараз дорогі, півлітрова баночка двадцять гривень. І ще плюс п'ять гривень кришка. Це двадцять п'ять гривень тільки тара, посуда. Представляєте, яке дороге все? Отам і гроші. А якби вони пливли, ті гроші, чи заробіток був. <coughs> Не можна он товара купити. У брата товар подорожав, не беру. У Житомир ось треба, щоб доїхати. Тільки тисяча заправка. десять тисяч дай. Що собрали, те й віддамо. А я вже купила на чотири. Набори да все. Вже на чотири нема. Ділюся з вами. Правду кажу. Не люблю обманювати. Ще носков немає, що трошки собрала на закупку, теж ці гроші розтрачаються в дорогу. Але хоча б дві тисячі да куплю хоч носков, тому що будемо потім сидіти без нічого. <coughs> А що це таке? Я його раніше не бачила.
Так заборчик погородили, да.
Та ні, ось якась гора.
Я не да,
Красиво так. Вообще класно. Дихать то важко. Везде коле. А ще ж треба малишам денежку дати, діду, ти ж не забувай.
Да.
Боже, я вся запухша, одне око затягнуло. Це вообще. Як вишкрабаться. Дякую всім вам, мої хороші, що ви мені пораду даєте, що приймати. Роблю все, що пишете, пробую все, кроме лимона. То не можу. Ще чайника треба було. Може, там десь дешевше буде. Електрочайники дуже дорогі. Може, гуртом уже там купимо. Ще полотенце взяла велике, новеньке. <clears throat> Машина стоїть, приїхали за грибами люди. Да, гриби будуть, дощі йдуть, як морозу не буде, то будуть рости.
Да.
Нема здоров'я по гриби геть. Так що скину вам коротеньке відео, а там уже, коли в мене буде час, як мені розгрішать, я щось вам зніму. А ні, то буду себе знімати. Так що люблю вас, до зустрічі.